Людина приїхала із забезпеченого життя з Іспанії. Він поїхав таким чином, він каже, борг віддавати Україні. В нього, відверто кажучи, в Херсоні була, як він гадав, важлива місія. В усіх цих мітингах Маріо брав участь. Перший раз помітив, що за ним слідкують росіяни. Я відкрила двері, і під дверима вже нікого не було. І я одразу збагнула, що трапилося із Маріано. Я знала, що в Херсоні вже пропадають люди. Вкрали херсонського підприємця, і росіяни його закатували до такого ступеню, що потім втопили його в Дніпрі. На сьогоднішній день місце утримання Маріано мені особисто невідомо. Тримайся, коханий, ми з тобою усе одно зустрінемось.
Вітаю, мене звати Дарина Довгоп'ята, в ефірі проєкт «Новини Приазов'я» від Радіо Свобода. З початку повномасштабного вторгнення на Херсонщині зафіксовано викрадення російськими окупантами понад 1900 цивільних осіб. Такі дані в аналітичному дайджесті за 2024 рік наводить прокуратура Херсонської області. Одним із викрадених цивільних у Херсоні став іспанський волонтер Маріано Гарсія Калатаюд. Чоловік жив в Україні з 2014 року, допомагав військовим та дітям-сиротам. Після повномасштабного вторгнення Росії продовжував проявляти активну проукраїнську позицію, допомагав місцевим жителям та не покинув Херсон навіть після його окупації силами РФ. Якою була діяльність іспанського волонтера, за що його утримують у російських в'язницях та які зусилля докладаються для його звільнення? Про це сьогодні говоритимемо з цивільною дружиною волонтера Тетяною Маріною. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися з Маріано?
Ну, у нас знайомство відбулося дуже незвичайно. Ми познайомилися у Херсоні. Я допомогла йому поповнити рахунок, бо він, вочевидь, був іноземець, і він не розумів, що написано на наших автоматах. Ось, а тоді ми з ним якось розговорилися. До речі, спілкується, він чудово розуміє українську мову, але спілкувалися ми з ним таким україно-іспанським суржиком. І ось він якось сказав, що він волонтер в Україні з 2014 року. І я йому спочатку не повірила, але потім, коли він мені довів це, показав своє посвідчення волонтера, ви знаєте, для мене це був такий шок, тому що я дуже знаю багато українських чоловіків, які уникають захисту нашої держави. А тут людина приїхала із забезпеченого життя, з Іспанії. Мене тоді це дуже, дуже розчулило.
Чи розповідав вам Маріано, чому він вирішив приїхати в Україну та займатися волонтерською діяльністю?
Для нього це особиста історія.
Він розповідав, що за часів диктатури Франко дуже багато іспанських дітей, дітей репресованих іспанців, були переправлені в Україну, в Одесу. І я, наскільки розумію, це особиста історія сім'ї його матері. У них там сталася репресія. І тому у 2014 році він поїхав таким чином, він каже, борг віддавати Україні.
А як його рідні та друзі ставилися до цього вибору поїхати в Україну волонтерити?
Відверто кажучи, в нього велика сім'я. Кожного дня, особливо напередодні повномасштабного вторгнення, я чула, як вони просили: «Маріано, будь ласка, повертайся. Маріано, приїдь, будь ласка, хоч на якийсь короткий час в Іспанію». Ну, тобто в них дуже боліло і серце, і душа за те, що він батько, він дідусь, він рідна людина для своєї сестри. І разом усі його рідні просили його повернутися. Вони ставилися з розумінням. Не думайте, що вони вважали, що він робить якусь малозначучу справу. Ні. Але від початку, коли він приїхав в Україну з 2014 року, він в Іспанії не був. Тому його просили, особливо напередодні війни. Ну, але ж він не послухав.
Розкажіть, будь ласка, які саме волонтерські проєкти Маріано реалізовував до повномасштабного вторгнення?
А він мав спілкування з криворіжськими волонтерами. З цими волонтерами він їздив у прифронтові міста України, у Мар'їнку, в Красногорівку. Ось це були, ну, в основному його такі улюблені місця волонтерства, ну, тобто напрямки. Вони відвозили туди все, що необхідно було для малозабезпечених сімей, тобто для дитячих будинків. Іноді він просто знімав гроші зі свого рахунку. Вони закуповували увесь необхідний товар. Наскільки я знаю, одному дитячому будинкові він допоміг закупити засоби обігріву. Також він допомагав нашим військовим. Він допомагав тим, що закуповував для них звичайні харчі, цибуля, картопля. І все це ним також відвозилось на передову, щоб наші військові не голодували. І ще до того, як він почав з криворізькими волонтерами їздити у сіру зону, до того він, найперше, як він приїхав, він почав волонтерити у Києві, а потім він переїхав у Херсон. У Херсон він переїхав, ну, наше місто взагалі воно чудове. Тут клімат дуже схожий на іспанський. І у 2014 році, як ми всі пам'ятаємо, Херсон несподівано став прикордонним містом, бо до нас виїжджало дуже багато військових із Криму. Зокрема, і Херсонський прикордонний загін таким чином утворився.
Ось, і він приїхав сюди, бо побачив, що потрібна допомога тут. У нього дуже багато друзів по всьому світові і дуже багато зв'язків. Він і сам зі свого доходу допомагав, плюс іще дуже багато людей висилали йому гроші, дуже багато людей висилали йому одяг, медицинські засоби. Це не медпрепарати саме, а як система переливання крові, протиопікові пластири. Все це він мав. На його квартирі, на його службовій квартирі був фактично склад. І усі ці товари він відправляв або у прифронтові міста, або у госпіталі, де лікували наших військових, або ж безпосередньо самим військовим.
Розкажіть, будь ласка, якими були перші дні повномасштабного вторгнення для вас та Маріано в Херсоні?
Спочатку у мене не було планів виїздити. Для мене це почалось о 7 ранку. Наш дім розташовується близько біля Дніпра. І в нас таким чином розташована, як сказати, роза вітрів, що ми одразу почули вибухи у Чорнобаївці. І, знаєте, для мене це дуже не вірилось. Маріано сприйняв цю новину легше, бо в нього дуже багато зв'язків із прифронтовими територіями. І в нього була найсвіжіша інформація, що готується щось дуже небезпечне. І вже 2 березня Херсон був окупований. А 5 березня відбувся перший найбільший мітинг у нашому місті, мітинг спротиву російській окупації.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили залишитися, ви і Маріо?
А багато херсонців вирішило залишитися саме тому, що хтось мав чинити спротив. Я була проти того, щоб Маріо залишався, дуже проти. Я просила його виїхати. В нього, відверто кажучи, в Херсоні була, як він гадав, важлива місія, тому що йому дуже багато, як очевидцю, як іностранцю, іноземцю, йому багато дзвонили іноземних журналістів і питали, що ж, власне кажучи, відбувається в Херсоні, що він особисто збирається робити для того, щоб попередити херсонську окупацію. Маріо, він давав дуже сміливі коментарі на іспанське телебачення. Він казав, що ми не боїмося росіян, що якщо треба, то він зі зброєю в руках піде захищати Херсон. Разом з тим хочу наголосити, що він ніколи в Херсоні, ні в Україні не тримав зброї. Ніколи цього не відбувалося. Бо, по-перше, в нього мовний бар'єр. Яким чином він міг потрапити до Збройних сил України, це під дуже великим питанням.
Він чудово розумів українську, але сам висловитися коректно, щоб його зрозуміли, він не міг. У 22-му році, на початку окупації, Херсон, як окуповане місто, і Херсонська область була в усіх новинах, в усіх телемарафонах. Показували, що в Херсоні кожного дня відбуваються мітинги, що місто чинить спротив окупації. В усіх цих мітингах Маріо брав участь. І 15 березня він перший раз помітив, що за ним слідкують росіяни. І тоді, відверто кажучи, він злякався, він спробував скомунікувати з волонтерами з Кривого Рогу, з яким він здійснював останні місії волонтерські, і попросив, щоб ті організували якимось чином виїзд йому із Херсона. Тобто це було дуже небезпечно. Багато пунктів пропуску росіяни просто перекрили вже на той час, і путів відходу вже майже не було. Ось, ну, він не встиг виїхати, не встигли організувати йому виїзд, тому що 19 березня його вже викрали.
Ви говорите про те, що він помітив, що за ним слідкували. Чи були ще якісь ознаки цього, що його можуть викрасти, окрім цього, що за ним слідкували? Можливо, йому погрожували чи вам погрожували?
Мені особисто не погрожували. А ось Маріо, я думаю, що йому погрожували. Я думаю, що він бачив за собою людей, які за ним слідкували. Разом з тим він поводив себе, ну, як хлопчисько. Він до кінця не вірив, що може статися з ним щось погане. Бо, по-перше, він був упевнений, що його іноземне громадянство, воно його захистить. І тому він взагалі не звертав увагу на жодні такі серйозні моменти. Він і до останнього не говорив мені, що за ним слідкують, розумієте?
Розкажіть, будь ласка, як відбувався арешт Маріано?
Ну,
Чи були цьому свідки?
найнеприємніше те, що арешт Маріано відбувався без свідків фактично. Він прийшов з мітингу 19 березня. По дорозі він зайшов на наш продуктовий ринок, взяв якихось харчів. І після цього близько 2-ї години дня він прийшов додому, він мені подзвонив для того, щоб я вийшла і відкрила йому двері. В нашому домі такі, знаєте, як ворота закривалися на той час, бо ми дуже боялися, що росіяни можуть заїхати і розташувати техніку у нашому дворі. Маріано, прийшовши з мітингу, він мені подзвонив і сказав: «Тетяно, відкрий мені, будь ласка, двері». 2 хвилини у мене зайняло для того, щоб вийти на вулицю, щоб відкрити йому двері. Я відкрила двері, і під дверима вже нікого не було. І я одразу збагнула, що трапилося із Маріано. І це був, відверто кажучи, самий найбільший шок для мене за повномасштабне вторгнення, навіть більший шок, ніж коли почалося безпосередньо це вторгнення.
Тому що я знала, що в Херсоні вже пропадають люди. Я постійно його попереджала. У нас був абсолютно дикий випадок, коли вкрали херсонського підприємця, який займав чітку проукраїнську позицію, і росіяни його закатували до такого ступеню, що потім втопили його в Дніпрі. Прив'язали камінь до ніг, втопили його в Дніпрі, і якби мотузка ця не обірвалася, ніхто б не знав, де він знаходиться і що з ним відбувається. Ось, і я збагнула, що відбулося із Маріано, але на той час увесь кошмар ситуації відбувався таким чином, що я не могла нікому це повідомити. Інтернет у Херсоні росіяни тоді глушили. В мене немає зв'язку телефонного, в мене немає інтернету, в мене жодна сім-карта не працює. Попри комендантську годину я побігла на його службову квартиру, де він тримав усі товари, усі речі, які потім розвозив по сірій зоні. Я прийшла, звичайно, побачила, що там закрито, звичайно, побачила, що Маріано там і не було. Я повернулася додому, я просто не знаю, що робити. Надвечір, коли вже десь близько 9 години вечора дали зв'язок, мені зателефонувала моя подруга, і вона мене питає, ну, як ти себе почуваєш? Я кажу, ти знаєш, мене Маріано вкрали. Вона каже, і що ти сидиш? Чого чекаєш? Я кажу, а що мені робити? У мене немає ні зв'язку, нічого. Вона тоді у Фейсбуку почала розсилати всім, ну не всім, у доступних групах про те, що вкрадений Маріано, вкрадено іспанця. Це було зробити дуже важко, тому що інтернет був дуже-дуже повільний. Це, знаєте, зараз вже є чіткий алгоритм, коли у вас вкрали людину, повідомте там в об'єднаний центр СБУ, повідомте в координаційний штаб. Я, можна сказати, я була майже першопроходцем, я не знала взагалі, що мені робити. Попросила своїх знайомих зв'язатися з іспанським посольством. Найефективніший крок, який я, в принципі, зробила, я думаю, що це було сповіщення на сторінці Маріо під його дописами через Фейсбук. Я писала двома мовами, і українською, і іспанською. Зверніть увагу, зникла людина. Розрахунок був на те, що його друзі, можливо, побачать новини у своїй стрічці про те, що його викрали. І, в принципі, цей розрахунок, він був правильний, тому що таким чином інформація дійшла до Іспанії. Тоді я не мала як таких підтверджень того, що Маріо вкрали. Підтверджень від росіян на той момент не було. Але коли в Іспанії почався вже, галас щодо того, що Маріо зник, то росіяни перелякалися. Вони одразу виставили переговірника, вони одразу підтвердили, що Маріо у них, до речі. Це вже було 23 березня. І 23, 21 березня, 22 березня, 23 березня, усі ці 3 дні вони були дуже насичені повідомленнями щодо Маріо саме на іспанському інфопросторі. Вже 23 числа Маріо мали відпустити. Я думаю, що росіяни таким чином організували дуже велику дезінформаційну кампанію. Передусім на іспанський інфопростір, тому що інформація пройшла по дуже серйозному іспанському телеканалі «Кватро», його дивляться дуже багато людей. На цю інформацію, спираючись, дуже багато інтернет-видань дали інформацію, що іспанського волонтера його звільнили. Але його ж не звільнили. І, відверто кажучи, подолати наслідки цієї брехні було дуже важко. Казали, що його відпустили унаслідок офіційних обмінів. І коли я намагалася дізнатися інформацію, що ж, власне, трапилось, куди ж його відпустили, що він знаходиться, ні з ким не контактує. Зі мною то така справа, але зі своєю рідною сім'єю він не контактує. І тоді з'ясувалося, що координаційний штаб, промоніторивши інтернет, відшукавши відповідні повідомлення в інтернеті, він закрив справу, тому що повірив, що його відпустили. Ось таким чином. На сьогоднішній день всі справи в координаційному штабі поновлені, ведеться розслідування і Національною поліцією, і справа вже передана вже давно в СБУ. Я тримаю контакт зі слідчими.
Розкажіть, будь ласка, чи відомо, де наразі знаходиться Маріано та в якому він зараз стані?
Одразу зазначу, що остання людина, яка спілкувалася безпосередньо з Маріано, тримала зв'язок зі мною ще 19 квітня 23-го року. Тобто це була людина, яка сиділа з ним в одній камері протягом 6 місяців. Ось, і з того часу навколо імені Маріо просто інформаційна тиша. Просто інформаційна тиша, і росіяни активно роблять вигляд, що вони його не викрадали. Знову ж таки, відносно нього не заведено карної справи, що у випадку Маріо, до речі, було б дуже великим плюсом, бо тоді б він перестав бути формально людиною-невидимкою.
Тобто такою людиною, яку росіяни утримують без жодного на те привіду. До речі, Маріо, він не один такий, який утримується росіянами тишком-нишком, без заведення карної справи. Мер Голої пристані Олександр Бабич також таким чином потрапив у полон і також таким чином утримується росіянами. Його дружина досі не знає, де він знаходиться. Ось, відносно Маріо, їх, до речі, утримували в одній камері із мером Голої пристані Олександром Бабичем. Я знаю, що вони мають досить такі нормальні відносини, і вони вже протягом довгого часу знаходились разом. Ось Олександр Бабич мав можливість вивчити іспанську мову, і вони досить гарно спілкуються. Щодо саме місця, де утримують Маріо. Утримували його у Сімферопольському СІЗО номер 2 Автономної Республіки Крим. Там є спеціальний відсік для, так би мовити, політичних ув'язнених.
Це інформація станом на квітень 23-го, правильно?
Тобто такі інформація станом на квітень 23-го року, але щодо сектору, де утримують політичних ув'язнених, я думаю, що там нічого не змінилось. Тобто є СІЗО 2, всередині якого є СІЗО 8. Як мені розказував пан адвокат, це воно ніде не зареєстровано, це просто приміщення всередині самого СІЗО 2, воно ніде не підписано, ну там просто на цих дверях броньованих висить лист формату А4, на якому написано СІЗО 8. Чому я говорю про останнє відоме місце утримання Маріо? Тому що згідно інформації, яка надана мені, не мені, а адвокату Анатолію Фурсову, правозахиснику, Маріано 1.06.23 року вивезли, тобто, як там написано, він перетнув кордон міжнародного автомобільного пропуску Джанкой у напрямку Херсонської області. При тому лист дуже хитро сформульований. Таким складається враження, що Маріано сам взяв, вийшов з тюрми і поїхав у напрямку Херсонської області. Але ж ні, ми мали такий невеличкий негласний канал із ФСБ, який повідомив нам, що на Маріано оформлювались документи і його вивезли у напрямку Чонгара. У Чонгарській тюрмі він зараз не утримається, це 100%. Тобто наші канали не сповіщають нам про це. Ми думали, що він знаходиться у Чонгарській тюрмі, ми намагалися встановити якийсь зв'язок, але нам не вдалося це зробити. На сьогоднішній день місце утримання Маріано мені особисто невідомо.
Розкажіть, будь ласка, як реагують на ситуацію українська та іспанська влада?
Іспанська влада зайняла дуже цікаву позицію. Перше підтвердження документальне від російської сторони правозахисник Анатолій Фурсов отримав саме у листі від 19 квітня 2023 року. Це було повідомлення від військової прокуратури Чорноморського флоту Російської Федерації. У ньому йшлося, що Маріано Гарсія Калатаюд утримується в одному з, як вони пишуть, исправительных учреждений на території Автономної Республіки Крим. Іспанська влада аж до отримання цього листа, вона вважала, що зникнення Маріо – це все-таки на рівні слухів. Серйозно, якихось серйозних дій вона не вживала, на мій превеликий жаль. Це попри те, що було вже відомо, що Маріо влітку 22-го року він вже був у Сімферопольському СІЗО, що з ним стався серцевий напад, що він дуже себе погано почуває. Вони нічого не вживали, тому що в нас немає документів. Я не хочу сказати, що їхнє Міністерство закордонних справ взагалі нічого не робило. Вони надсилали запити офіційні на російську сторону. Ось у вас знаходиться наш громадянин, будь ласка, робіть щось, віддайте нам його. Але російська влада, знаєте, вона ж ігнорує не лише наші запити, не лише українську сторону, не лише нашого президента. Вона ігнорує всіх підряд. І їх Міністерство закордонних справ, воно давало відверто брехливі відповіді, суть яких зводилась до того, що в нас немає такої людини. Шукайте самі. Ну і іспанці, знаєте, як такі довірливі котики, ось нам Росія відповіла, що його немає, ми не знаємо. І ось коли ми отримали цю довідку, аж тоді іспанський уряд почав дійсно щось робити, щось якось шевелитися. І декілька місяців назад він наполегливо співпрацював з українською стороною і з російською для того, щоб Маріано був включений у список до обмінів.
Пані Тетяно, як нам відомо, ви належите до громадської організації «Цивільні в полоні». Розкажіть, будь ласка, які основні труднощі у справі звільнення цивільних полонених та як, на вашу думку, можна пришвидшити це звільнення?
З однієї сторони, я розумію, що зараз вся увага і усі сили держави спрямовані на те, щоб вести відповідні переговори щодо військових полонених. І щодо військових полонених дуже багато є саме свідчень. Так? Ми пам'ятаємо всі, що військові Азову вони виходили під прицілами багатьох телекамер, там був присутній і Міжнародний Червоний Хрест. Щодо цивільних, я думаю, що наша держава просто не має важелів впливу на Росію.
І це дуже сумно насправді. Для того, щоб змінити цю ситуацію, нам потрібно взаємодіяти активно із міжнародною спільнотою. Приміром, якщо б ми могли запровадити персональні санкції проти тих самих суддів, які зараз виносять несправедливі вироки нашим цивільним заручникам, судять їх за російськими законами, не дають їм все, що потрібно іноземному громадянину, тобто доступ до нормальної адвокації, доступ до українських послів, міжнародне розголошення, вибачте, бо Росія, звичайно ж, не хоче документувати свої власні злочини. Якби ми мали вплив робити персональні санкції щодо російських злочинців, знову ж таки, суддів, слідчих, начальників тюрем, в яких утримуються наші рідні. І щоб це були не просто, знаєте, такі якісь небудь санкції, а щоб вони дійсно якось дуже ретельно виповнювалися. Можливо, тоді люди не на найвищому рівні, але там на місцях вони б боялися робити бодай щось, що могло б якимось чином ущемити права наших рідних цивільних полонених.
Будемо сподіватися, що найближчим часом процес звільнення цивільних полонених дійсно зрушить з місця. І на завершення нашої розмови, які слова ви хотіли б передати Маріану, якби знали, що він вас зараз чує?
Я б дуже хотіла, щоб він витримав абсолютно усі випробування, які прийшлися на його долю. Він людина абсолютно залізного характеру. Він впертий. І він вперто любить це життя. Я сподіваюся, що мене він так само любить. Я б йому хотіла сказати: тримайся, коханий. Ми з тобою усе одно зустрінемось, і я дуже сподіваюся, що дуже скоро.
Дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Тетяною Маріною, цивільною дружиною полоненого волонтера Маріано Гарсія Калатаюд. В ефірі був проєкт «Новини Приазов'я» від Радіо Свобода. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.